Відновлення житлової інфраструктури – одне із пріоритетних завдань у роботі Харківської обласної військової адміністрації. Починаючи від оперативних ремонтів після ворожих прильотів, відновлення за програмою «Є відновлення», відбудови житлових комплексів до реалізації масштабних проєктів у сфері освіти та медицини. Руйнування на Харківщині величезні. Ворог щодня завдає ударів по цивільній інфраструктурі із різних видів озброєння. Із початку повномасштабного вторгнення ворог знищив та пошкодив майже 37 тисяч будинків, із них багатоквартирних більше 6 тисяч, 561 заклад освіти, 175 закладів охорони здоров'я, 113 закладів культури. Зважаючи на масштаби руйнувань, завдяки Офісу президента України, уряду, наша область залучила масштабні державні інвестиції. Лише цього року 16 мільярдів гривень. Це кошти на відновлення енергосистеми, будівництво укриттів в школах, садочках, лікарнях, ремонт житлових будинків. Кожна гривня інвестована в конкретні, важливі для Харківщини проекти. Найбільший запит від людей – це житло. Із 2022 року ми відновили майже 300 багатоквартирних житлових будинків у Дергачах та Старому Салтові, Ізюму та Балаклії, Рогані та Золочеві, Докучаєвському, Чугуєві. Завдяки цьому нам вдалося повернути домівки десяткам тисяч мешканцям області. Завдяки ефективній роботі Харківщина – лідер у реалізації державної програми «Є відновлення». Майже 1300 жителів Харкова та населених пунктів області вже придбали нове житло. Замість знищеного окупантами на суму 5,3 мільярди гривень державних коштів. Більше 27 тисяч заявників вже отримали грошову допомогу для ремонту пошкодженого житла на суму 2 мільярди 755 мільйонів гривень. Всі ці заходи забезпечують можливість повернення людей до рідних домівок. Ще один виклик після масштабних руйнувань – забезпечення проїзду на ключових логістичних маршрутах області для евакуації, госпіталізації поранених, забезпечення гуманітарною допомогою, соціальними сервісами та багато іншого. З цією метою нами відновлено 110 кілометрів автошляхів та 23 стратегічно важливих мостів і переправ. Значних руйнувань ворог завдав і нашій енергетиці. Спільними зусиллями ми відновили 90% енергетичних об'єктів міста та області. Проведено ремонт понад 700 об'єктів та понад 4 тисячі кілометрів ліній електропередач. Повернули електропостачання для понад 400 населених пунктів, для 200 тисяч абонентів. Ще один важливий напрямок – освіта. Безпека учнів і вчителів, створення умов для повернення офлайн навчання у пріоритеті нашої роботи. Ми розуміємо, що батьки будуть залишатися в області, працювати та зміцнювати економіку лише тоді, коли їх діти матимуть можливість навчатися у безпечних умовах. З цією метою завдяки державній підтримці ми залучили рекордні для області майже 3 мільярди гривень для зведення 29 укриттів у 19 громадах області. З них 300 мільйонів для міста Харкова.
Важливий проєкт для нашої області і другий в Україні фабрика «Кухня», яку зводимо в Лозівському районі завдяки фундації першої леді Олени Зеленської та фонду Говарда Баффета. Вона дозволить забезпечити гарячим харчуванням понад 12 тисяч дітей у 86 закладів освіти Лозівської та Близнюківської громад. В цьому контексті також продовжуємо і модернізацію харчоблоків. Вже в роботі 34 об'єкта. Окремий пріоритетний напрямок – охорона здоров'я. Це важливий пункт плану внутрішньої стійкості президента України Володимира Зеленського. Із 2022 року ми відновили роботу семи закладів медицини вторинного рівня у Балаклії, Чугуєві, Дергачах, Малих Феськах, Черкаській Лозовій, Великих Проходах, Рогані, Руській Лозовій, Лісному. Запрацювали районні та сільські заклади охорони здоров'я, де обслуговують більше 27 тисяч пацієнтів. Також цьогоріч ми залучили для медичних закладів області та міста державну субвенцію на будівництво та ремонт п'яти укриттів, всього на суму 218 мільйонів гривень. За ці кошти реконструюємо безпечні укриття в Близнюківській, Зміївській, Золочівській лікарнях та двох лікарнях міста Харкова, номер 17 та Харківській лікарні швидкої невідкладної медичної допомоги. Також завдяки Офісу президента, уряду, першій леді України Олени Зеленської та її фундації працюємо над реалізацією масштабних проєктів. Це відновлення зруйнованої окупантами лікарні в Ізюмі, приймальне відділення обласної лікарні, реконструкція реабілітаційного відділення, відновлення після ворожих обстрілів обласної дитячої та травматологічної лікарень. Це не лише про комфорт, це про якість надання медичної допомоги. Адже в закладах буде встановлено дороговартісне, сучасне обладнання, яке вдалося залучити при підтримці Офісу президента, уряду та Міністерства охорони здоров'я. Від ультразвукових апаратів до МРТ, КТ та ангіографа. Усі ці технології будуть доступні жителям Харківщини, щоб кожен пацієнт міг отримати своєчасну та точну, а головне безкоштовну діагностику. Все це результат нашої роботи на всіх рівнях. Співпраці з Офісом президента, урядом та міністерствами, обласної військової адміністрації, громад, міжнародних партнерів. Слава Україні!